Ділянка знаходиться в Харківський напрямок. Дегтярне – це з території з Росії. Ми охватували це, якщо подивитися по карті, це, як ми казали, грубо говоря, 270 градусів. Тобто п'ятачок там у нас. Це не пряма лінія, це такий сектор. Тобто орки могли зайти як від нуля до, я ж кажу, до 200 градусів. Ми як прийшли, 24 рік, тоді ще більш-менш було спокійно, ну і менше дронів було. Вже через рік пішов розвиток дронів, то вже за нами ворог наблюдав з дронів. Він вже так за нас це. Тому вже нам почали привозити реби, ми вже ставили реби, почали їх включати, щоб це, ну, в принципі, відлякували. Їх відлякували. Ну, якщо конкретно на позицію, то я зайшов десь з липня місяця 25-го року. Ну, приблизно скільки там, півроку був. Підпорядкування в мене десь людей 60-70. Закінчив Український транспортний університет. При ньому кафедра була військова. Після мобілізації вже пішов на офіцерську посаду. Я і не дуже виділявся серед солдат. Треба рубати – рубав. Допомогти щось хлопцям, теж донести якусь колоду. Допомагав колоду. Теж в чатовку заступав. Тобто, ну так, ми разом все робили, щоб кожен хоч і працював, і сили економив. Раніше ми міняли позиції, але потім хлопці сказали, що краще ми будемо на місці, ми собі тут все облаштуємо, все зробимо, ми знаємо цю позицію. От. Заміни були, наприклад, там, ну, хотів піти хлопці там і помитися, наприклад, і це. Тобто вони йшли там, міняли їх. Хлопці там відпочивали на взводному опорному пункті. От. І потім мінялись назад. Харчування нормально, я не можу сказати, що там пожалітися на щось. Хорошо. Дронами скидували продукти, все. Ну, так, що ми там просили, що необхідно, продукти, медикаменти, ще щось. Доставляли і цим наземним цим транспортом, колісним, гусеничним. Щось важке вести, ті ж засоби прикриття, там ягозу, наприклад, або цю путанку. Тут дуже добре, менше, скажімо, Ну, як, навантаження на особовий склад. Бо це йдеш ти в броніки, в каски, з автоматом, ну, незручно нести його. А так на НРК положив і оператор все це робить. Тобто непогана штука, хороша. По дронах ворог активізувався десь в грудні місяці 25-го. Почали літати дрони, мінірувати, почали скидувати МППшки, лепестки. Поранення я отримав, виконуючи бойове завдання. Тоді сніг випав, до цього сніг випав, глибокий був, і потім ще йшов трохи. То, ну і ми по сірому йшли, щоб дронів не було. Наступив вибух. Спочатку так не зрозуміло, ну я розумію, що піді мною був вибух. Да, подивився, ну, бачу, що нога все, стопа. Ну, стопа все. То я, правда, ще стояв на другій нозі, на правій. От. Хлопці теж так стоять. Вибух, що, як? Я кажу, по-моєму, у мене стопа. То питалися вже далі організувати, по стежці йти, але, ну, звісно, прямо, а не вшир, щоб знову хлопці хоча б не наступили. Ми ж не знали, скільки там накидано чого. Турнікет зав'язали хлопці, все зробили, перемотали ногу, от, щоб менше було втрати крові. Далі хлопці на носилках, ну, скажімо так, використали НРК, де він міг проїхати. Там, де він не міг, то вже хлопці мене там підхватили, бо там кущі були. Вони мене по кущах тащили. Дякую їм за це. От. Поки вони мене дотащили, вже прибула евак-машина. Я сам не очікував, але організовано швидко, добре, що доставили. І зразу мене на операційний стіл, і зразу операцію провели. Молодці хлопці сработали. Пройшов деякий час, я подзвонив додому, дружині. Кажу, так, спочатку тебе готую, потім батьків приготуєш, щоб вони там не були в шоці, кажу. Кажу, я поранений, лежу в лікарні. Давно, кажу, давненько, кажу, вже час пройшов трохи. От. Кажу, ти там батьків приготов, щоб, ну, вони ж пенсіонери, щоб теж там шокова терапія не була. От. Ну, так повідомив.
Все. Що, як? Кажу, та нічого, зараз операція, ще там одна готувалася. Кажу, готую ще до одної. Ну, то так дізнались рідні. Легке поранення було, я сам від себе в шоці, я повернувся б на позицію. Не знаю чому. От недаром кажуть, що ти якось звикаєш. Коли я в лікарню попав, то вже я від своїх хлопців дізнався, що у них почали ДРГ теж групами, малими групами, 5-6 чоловік почали атакувати. Заходили, кажуть, зайдуть, ми там відіб'ємось, вони відступлять знову. І отак хвилею. І артилерія була, наче, я не знаю, і гелікоптер, бо по нам пару разів гелікоптер теж обстрілював, коли я був. Слава Богу, що я ж кажу, що вони косорукі, то мимо, то слава Богу, але близько лягало. От. З гелікоптера нас обстрілювали. То і в цей раз хлопці теж кажуть, що чули, що літав і випускав по нашій позиції. Цілий тиждень ці наступи були. Чиста піхота теж, наскільки я знаю, хлопці казали, важкого в них нічого немає, тільки автомати. І все. Навіть хлопці казали, там бачили цих, вони навіть без гранат йшли. Тобто, не знаю. Але вони якісь кажуть так, що стріляють, падають, знову підіймаються і знову йдуть. Як зомбі, кажуть. От як розказують, так і тут теж. На нашій, як зомбі кажуть. Чи вони чим наколити, чи... Ну, нормальна людина отримала поранення, вона ж назад повертається. А ці получають поранення, встають і знову пруть. Тобто у них потері нормально. І дронщики наші атакували, і наші, ну, міномети, все. Тобто це комплекс, гідну відсіч ми дали їм.